Всім привіт, з вами Каміла. Якось блукала я анімешними витворами японського мистецтва, що були ласкаво перекладені найкращими в світі людьми українською. І неочікувано натрапила на аніме «Дядько і зефірки». тринадцять серій по три хвилини. Менше години, і я наситилася любов'ю до зефірок, подивилася кілька кулінарних передач. Щиро кажучи, я вірю, що це реклама, яка йшла по японським телевізорам між серіями якогось іншого аніме. Однозначно рекомендую до перегляду. Це найкраща романтика. Ні, навіть не так. Це найкраща романтична комедія з зефірками у світі. Товстим дядьком з вусами, який любить ці самі зефірки, і з гарненькою дівчиною, що бігає за цим же дядьком з пачкою цих же самих зефірок. А на додачу з трикутником, що не пов'язаний з зефірками, але зефірки все одно перемогли в цій запеклій боротьбі. Скільки разів я сказала зефірка, я не рахувала. На цьому все. Не депресуйте, їжте зефірки і ходіть здорові. Най буде з вами зефірка. Яка зефірка в зефірі, яка знімає цей ефір, який в зефірці.